Півкілограмова туба покупного рибного фаршу. Він буває з хека, а буває типа лососєвої риби. Ну, я цей раз купила лососєвий. Минулого разу я, здається, брала з хека. Значить, розморажую я його ось так. Дуже зручно достати з туби мерзлим, покласти в мисочку, і він тоді так цілячком, бачите, тримає форму, але з нього сходить зайва рідина, яку я зливаю геть. І замочую відразу сухарики. У мене тут батон, залила теплою водичкою і чекаю, поки набухне. А поки батон набухає, я дрібненько поріжу цибульку і обов'язково її підсмажу. На сковородку наливаю зовсім трішки олійки і необхідно цибульку підсмажити. Так котлетки будуть набагато смачніші. Батончик я вже віджала. Так кидати, в принципі, не можна, тому що, ну, оце буде великими шматками, так і траплятися в котлетах. Засирати через оці дві жменьки хліба м'ясорубку мені не хочеться. Перебивати блендером мені не подобається, тому що воно робить по типу емульсії. Тому я зараз вооружусь вилочкою звичайною і просто ось отаким макаром розімну, перетру ось отак вилочкою. Максимально, як тільки зможу. А цибулька вистигає вже. Батона у мене було в сухому вигляді десь 200 грамів на півкілограмову тубу фарша. Ось отак він виглядає, бачите? І тепер перетираю добре ще раз батон саме з фаршем.
Ось так це виглядає. Тепер сюди відправляю підсмажену і охолонувшу вже отак дрібнесеньку цибульку. Такий фарш, в принципі, продається в любому рибному магазині, а ще практично постійно він продається в мережі АТБ. І от, до речі, в мережі АТБ він часто, як сказала мені моя кума, буває зі знижками. Якщо я свою тубу брала чи 70, чи 75 гривень, то в АТБ хек щось чи 42 гривні, вона сказала, коштує, а ось такий червоний щось до 50 гривень. В принципі, на цьому етапі можна було б уже заспокоїтися і просто довести до смаку сіль, перчик і смажити котлетки. Але мені хочеться сюди додати ще яєчко. Будемо збільшувати об'єм трішечки. Одне куряче яєчко, ну або <clears throat> штучки 4 перепелиних. Солю. Відразу перчик. І перемішую. От дивіться, такий фарш получається, бачите? Сказати відверто, я підготувала і манку, але навіть не відкрила пакетик. Фарш буває різний. Минулого разу у мене був більш рідкий і довелось додавати манку. Цього разу фарш такий, бачите, прям густий-густий. В принципі, для того, щоб просто збільшити об'єм, можна сюди додати ще яйця і ще додати, наприклад, пару ложечок майонезу і додати манки. Це для того, щоб просто збільшити об'єм. Я об'єм збільшувати не буду. Мало того, що тут і так є хлібчик вже. Хто знає, яка тут риба. Може, вона вже з манкою <laughs> намішана. Тому я більше нічого додавати не буду. А от що я зроблю, так це наливши олійки в сковороду і поставивши її вже розігріватися, я одягаю рукавички і роблю ось отак.
Трішечки так його відбиваємо. Коли працюєте в таких рукавичках, не обов'язково руки навіть у воду макати. Все. Тепер беру, формую котлетки і відправляю їх на сковороду. Хоч кругленькі, хоч довгенькі, без різниці, які ви зробите. Перчатки спадають, не дуже зручно, бо ось цими кінчиками можна доторкнутися у сковороді до масла. Бо вони вже розтягнуті, вже пора викидати і одягати нові, хотіла сказати, купляти. Можна маленькими, можна більшенькими. Як вам зручніше. В принципі, я знаю людей, які і рис додають сюди, і формують їх як тівтельки. Знову ж таки, для чого? Для збільшення об'єму. Ми не будемо збільшувати об'єм. Котлетки рибні, значить рибні, правда? Зараз знову понаписують. Відео довге. Ну, не можу я вимкнути. У мене руки зайняті. Руки зайняті, руки грязні. Вимкнути не можна. Різні, ось бачите, можна ось такі, можна. І що у мене не влазить, буквально одна котлетка.
І хто сказав, що не влазе? Якщо захотіти, можна впихнути будь-що. Здвинула котлетки ті, які вже виклала на сковороду, і всередину поклала залишок. Вони чудово двигаються, нічого не розмазується по сковороді. Все, накриваю кришечкою і смажу. Настав час перевірити і, можливо, перевернути. Ой, які. Дивіться. Клас. Другу сторону смажу, не накриваючи кришечкою. І ось такі 8 котлеток вийшли в мене. Якщо їх робити всі отакими маленькими, а не здоровими, да, то їх було б більше 10 штук. Дивіться, які вони в висоту, нічого не попливло. Ось так вони підсмажилися. Всередині вони соковиті. Ну, рибка є рибка. Це хто любить рибку. Зрозуміло, що це не святкова страва. Але отак от, якщо придбати в АТБ ось такий фарш за, я ж кажу, що кума казала, здається, 48 гривень він коштує. І приготувати на вечерю для різноманіття до картопельки або до макарон отаких рибних котлеток. Можна, я ж кажу, що зробити з рисом, як тівтєльки. Тоді їх буде ще більше. Можна додавати сюди часничок. Але я не стала додавати, не дивлячись на те, що я часник полюбляю. Ну, але все ж таки риба і часник Для різноманіття досить нічого собі такі котлетки. Але відверто від себе можу сказати, що для мене особисто вони не є смачнішими, ніж оті, що я показувала вам з консерви. Абсолютно. Тому ось таке в нас сьогодні страва на додаток до закусочного тортику. А ви, якщо полюбляєте рибні котлетки, будете в АТБ, дивіться фарш, беріть по акційній ціні і приготуйте. Всім смачного!